Отож, нам потрібно терміново з'їздити в одне місце. Подивимося, чи є в мене кошти на проїзд. Як бачимо, готівки немає, тільки карточки, тому доведеться розбивати скарбничку. Порахуємо, чи вистачить нам на проїзд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Є 8 гривень, отож поїхали. Але якби у Рівному був запроваджений електронний квиток, то розрахуватися за проїзд можна було б або телефоном, або карточкою. Це програма «Рух по колу». Мене звати Вікторія Петренко, і сьогодні ми будемо говорити про запровадження електронного квитка у Рівному. Про запровадження електронного квитка у громадському транспорті Рівного заговорили ще у далекому 2014 році. Тоді навіть з'явилися інвестори, які готові були зробити Рівне першим містом в Україні з революційною системою оплати проїзду. Зокрема, йдеться про корейську фірму МСТ Global. Ціна питання – 15 мільйонів євро. За ці гроші корейська фірма мала придбати 70 нових тролейбусів для Рівного. Натомість місто має ці кошти повернути із відсотками за рахунок прибутку. Ця пропозиція для тодішнього міського голови Рівного Володимира Хомка здалася доволі привабливою, і тому він із представником корейської фірми Романом Чоканом вдарили по руках і уклали відповідну угоду. Що час електронного квитка у Рівному настав, погодилися і міські депутати. Вони під час засідання чергової сесії Рівнеради проголосували за впровадження революційної ідеї. Але як же без баби Яги, яка проти? І цього разу в ролі злісної казкової бабки виступили перевізники. Вони настільки були проти цієї інноваційної ідеї, що для представника корейської фірми під стіни сесійної зали притягнули смітник, аби вкинути туди цього інноваційного революціонера. Але, на щастя чи на жаль, до цього так і не дійшло. І от вже Рівне на старті запровадження електронного квитка у Рівному. Корейці чекають відмашки від тодішнього міського голови Рівного Володимира Хомка, а її все немає.
Ви знаєте, насправді я теж зачекався разом з усіма рівнянами, тому що він десь так застряв, на жаль, між Кореєю і Україною.
І в такому підвішеному стані інвестори пробули 2 роки. У 2016 році представник корейської фірми Роман Чокан заявився на сесію Рівнеради із листом-зверненням до міських депутатів, аби ті якось вплинули на процес, адже угода, нагадаємо, укладена.
Щоб до 1 Листопада місто визначилось, чи буде воно продовжувати даний договір щодо заведення, от нагадаю, всім 15 мільйонів доларів для впровадження єдиного квитка та закупівлі нового транспорту.
І тут тодішній міський голова Рівного Володимир Хомко почав всіх запевняти, що те, що пропонують корейці, Рівному не підходить. Ну от від слова зовсім.
Тільки сумасшедший може не розуміти, що комунальний транспорт не приносить прибутку. Цю схему реалізувати не може. Я вам зроблю копію того листа. І я їм написав відповідь, що, шановні, я вам четвертий раз кажу, що пункт 2 неможливо реалізувати при вартості 8 центів за квиток, віддати ці кошти неможливо. А якщо купити за кошти, то я і без вас можу купити в банку, взяти кредит. Тільки віддати його не можу, 10 мільйонів.
Натомість Володимир Хомко став розповідати, що він зараз працює не просто над запровадженням електронного квитка у місті, а розробляє цілу систему Смарт-Сіті.
У мене була зустріч з Кличком, ми це обговорили. Не хочу забігати наперед, буде презентація всіх елементів цієї схеми. Там квиток буде лише елементом. Мова йде про ціле Смарт-Сіті. Зараз так робить Львів і Київ.
Подейкують, що не поспішали із запровадженням електронного квитка у Рівному ще й тому, що, мовляв, щоб цю ідею втілити у життя, потрібно було погодження зверху, тобто у Кабінеті міністрів. Тому, аби не отримати по шапці передчасно, із цим вирішили зачекати. Та от у 2017 році Верховна Рада прийняла закон, який допомагає змінити форму оплати у транспорті і таким чином дозволяє запровадження е-квитка. І міські чиновники заплескали в долоні і закрутили шарманку по новому електронному квитку у Рівному бути.
Дуже добре, що нарешті Верховна Рада прийняла відповідний закон, відповідно до якого внесені відповідні законодавчі зміни до деяких законодавчих актів, які на сьогоднішній день вже, можливо сказати, узаконюють цю діяльність, надають право у законний спосіб органам місцевого самоврядування встановлювати чіткі і прозорі правила користування пасажирським транспортом. Тому на сьогоднішній день міська влада прийняла рішення, дійсно ми будемо запроваджувати цей електронний квиток.
Хоча, за словами юристів, від новоприйнятого закону ні холодно, ні спекотно. Особливо він на процес запровадження електронного квитка в українських містах не впливає. Як то кажуть, було б бажання.
Рівне мало можливість і до того використати якусь автоматизовану систему. Причому, важливо, закон не вказує, яка це автоматизована система. Тобто, чи це розрахунок банківськими картками, чи це розрахунок папірцями зі штрих-кодом, чи це розрахунок спеціалізованими пластиковими картками всередині системи. Тобто ніякого рецепту закон не дає. Натомість Рівному раніше давалось повністю готове рішення, яке визначало не тільки електронний квиток, а й способи заміру, наприклад, трафіку в місті, поточного контролю за рухом транспорту і так далі.
Втім, новоприйнятий закон таки став зеленим світлом для інших міст України. 17 з них активно взялися за впровадження електронного квитка, але не у Рівному. Знову за електронний квиток у нашому місті заговорили аж у 2018 році.
Вартість цієї речі по саме таким скромним прикидкам приблизно 50-60 мільйонів гривень. Очевидно, немалі гроші. І не хотілося б їх потратити на щось дурне або впусту. То хотіли на тому семінарі переговорити зі всіми, вивчити весь досвід в Україні, поспілкуватися з фірмами, які готові зайти в Україну і вибрати те, що найкорисніше.
І цього разу випробувати долю вирішили із естонською компанією. Тодішній міський голова Рівного Володимир Хомко навіть відправився у Таллін, аби, так би мовити, побачити на власні очі і пощупати своїми руками оте все, що зветься електронний квиток. Здається, все сподобалося і вирішили знову-таки ударити по рукам, але вже з естонцями.
Міський голова Рівного Володимир Хомко, його заступник Віталій Герман та начальник управління стратегічного розвитку Сергій Гемберг побували в Естонії з робочим візитом. Вони провели перемовини щодо впровадження у місті електронного квитка та вивчили передовий досвід Талліна. Ми провели переговори з компанією Ріданго, досягнуто домовленості і про можливе впровадження електронного квитка за схемою, яке впроваджене в Талліні та яке стартує в Києві з 1 листопада. Чекаємо на комерційну пропозицію для нашого міста.
Але і ця спроба не увінчалася успіхом. Тим часом, як в інших містах, справа пішла далі, ніж удари по рукам. Далеко ходити не будемо. Сусідній із нами Тернопіль. Звісно, що запровадження електронного квитка там не пройшло гладко. Приміром, в перший же день роботи електронного квитка в громадському транспорті Тернополя місцеві перевізники влаштували забастовку. Водії не вийшли на маршрути.
Водії, які зрозуміли, що готівковий обіг зменшується і що з часом буде припинено ситуація, що водій не буде платити перевізнику, а наоборот, перевізник буде платити водію, це їх десь трохи збудоражило, і вони відповідно вдалися до такої якоїсь реакції, що вони не виїхали на маршрутну мережу.
Та ніщо не зупинило ідеї, час якої настав, зокрема і у Тернополі. Попри всі протистояння, безготівковий проїзд у громадському транспорті Тернополя таки запровадили. Обійшлося це інвестору у суму близько 2 мільйонів євро. На розробку проекту та уведення його в дію владі Тернополя знадобився лише рік. І на це з бюджету не було витрачено ні копійки. А пільговим проїздом в місті користуються тільки жителі Тернополя.
Спочатку пільгову картку отримали всі пільговики.
Це дало нам облік реального пільговика. Запровадивши її, ми зекономили близько 30% тих коштів, які верталися як компенсація перевізникам за пільговий проїзд. Крім того, ми мали реальний облік пільговика в кожному громадському транспорті, чи то автобус, чи то приватний транспорт.
Ще один наш сусід теж може похвастатися успіхами у запровадженні електронного квитка – це Луцьк. Запровадили там е-квиток у листопаді 2019 року. Розрахуватися у тролейбусі та маршрутці у Луцьку можна, скориставшись телефоном.
QR-кодів. QR-коди в нас є декілька форматів. Це мобільний додаток QR. Генерується квиточок безпосередньо в мобільному додатку, безпосередньо тут же ж поповнюється, можливо переглянути виписку поповнень, використань. Людина підносить до валідатора на невеликій відстані і відображається інформація про суму списання коштів.
Або ж скористатися спеціальною карткою. Таких є кілька видів, зокрема стандартні, пільгові, учнівські та студентські. Через таку систему оплати підприємство електротранспорту у Луцьку взагалі почало заробляти і перестало бути дотаційним.
Система вивела із тіні весь обіг капіталу. Ми бачимо, що твориться на лініях. Ми бачимо, де здійснюється найбільший рух транспортних кореспонденцій, і це нам дає підстави для залучення саме в ці маршрути, в ці міграційні точки, в точки, де існують найбільше пасажиронаповнення або пасажиропоглинання, поставляємо туди транспорт.
Оце так дивина. Хоча колишній очільник Рівного Володимир Хомко запевняв, що комунальне підприємство не може працювати в плюс. Виявляється, що може. І поки в інших містах України відбувається інноваційна революція, у Рівному віз і нині там.
Ну, я думаю, тут потрібно було б задавати питання минулому міському голові, тому що це він заблокував розвиток цього питання і далі воно не рухалось.
Оскільки у попередньої влади із електронним квитком не задалося, за справу береться новообрана.
Голова профільної комісії, я цікавилася цим, і я думаю, що все ж таки, не думаю, а навіть впевнена, до кінця нашої каденції ми зробимо, впровадимо це.
Електронному квитку у Рівному бути, запевняє і новообраний міський голова Рівного Олександр Третяк.
Можу сказати однозначно, Рівне буде з електронним квитком. Ми зараз працюємо над розглядом різних пропозицій, оновлення транспорту, введення електронного квиточка. Це процеси, які будуть однозначно рухатись. Ми більш зробимо прозорою роботу системи транспорту, і це допоможе нам більш оптимізувати процеси в транспортній системі міста.
Однак цей швидкісний потяг під назвою «Електронний квиток» у Рівному довелося призупинити.
І
Я, як міський голова, який був обраний в кінці 2020 року, на початку 2021-го, з початку своєї роботи вже працював над цим. Але, як ви пам'ятаєте, 21 рік був рік ковіду. І там була дуже турбулентна ситуація з транспортом. Постійні зупинки, постійні локдауни, транспорт не працював. І на тлі всього цього, цієї біди ще й додати сюди впровадження електронного квиточка, це була величезна турбулентність і невдоволення людей. Тому в 2021 році ми просто-напросто не наважились зробити такий крок, щоб не викликати невдоволення.
Але далі війна і вже не до автоматизації будь-яких процесів. Хоча війна не стала на заваді для запровадження електронного квитка в іншому місті нашої області. Зокрема, мова про Костопіль. Тут у 2022 році запроваджують те, про що в Рівному мріють вже восьмий рік. Водії у Костополі не можуть натішитися інновації.
Зняв з банкомата 1000 гривнів. Це ж мені треба скільки здачі давати. А так людина сразу раз, ну, це, звісно, удобно. Люди, кстати, казали так, чого це, наприклад, в області нема, допустим, що карточкою скористуватися, як це, ну, типа, в районному центрі, ну, стоїть такий штука.
Заступник міського голови Костополя розповідає, від задуму до реалізації пройшло півроку. Втім, поки що про остаточне запровадження електронного квитка у місті говорити ще зарано. Наразі вирішують питання із пільговим проїздом. Зокрема, планують закупити спеціальні пластикові картки для пільговиків, які і роздадуть жителям Костополя. У підсумку буде три форми оплати.
Розраховуватися можна буде банківською карткою безконтактною. Насамперед, не звичайною, що проводити, а безконтактною. Можна додатком через телефон розраховуватися і карткою, яку нам запрограмує компанія, яка виграла на тендері CityCard.
Фірма «Сітікарт» для муніципального транспорту Костополя встановила валідатори для безготівкового розрахунку, GPS-систему та камери відеоспостереження. За це все громада не заплатила жодної копійки. Вигода компанії – 8% від оплати за проїзд одним пасажиром. Та попри те, що у Костополі вже працює те, про що у Рівному тільки говорять, мер Рівного Олександр Третяк каже, що досвід Костополя для Рівного не підходить.
От якраз, щоб не вийшло так, як в Костополі, ми і не поспішаємо. Чому? Тому що в Костополі дуже багато нарікань на впровадження даного квиточка.
Тому, аби нарікань було поменше, Рівне ще досі на стадії розгляду пропозицій.
Розпочали ми взагалі думати про впровадження електронного квитка до повномасштабного вторгнення. Ми лише розпочали цей процес, розглянули дві пропозиції, де люди звернулися, ну і на тому все зупинилося. На сьогоднішній день ми лише розпочали знову свою працю, розглянули вже три пропозиції від інвесторів. Люди далі звертаються, і ми будемо далі розглядати ці пропозиції.
Місцевими так само виробниками. У нас є місцевий виробник такого продукту, так само їх заслуховували на останньому засіданні даної комісії. Хочемо, власне, зібрати То найкраще, чим люди вже користуються, те, що вже має свою практичну сторону, де воно вже продемонструвало себе як в плані її виконання, як і в плані споживання.
Нагадаємо, що проти запровадження е-квитка у Рівному були перевізники. Ми поцікавилися у президента громадської організації «Союз перевізників України» Валентина Демчука, як нині перевізники Рівного ставляться до того, що цілком ймовірно у Рівному електронному квитку бути.
Перевізники нормально до цього відносяться, тому що це для них спростить деякі речі обліку грошових коштів, обліку пільгових пасажирів і так далі. А якби перевізники, ну, вже давно не проти, щоб ця річ відбулася.
Однак водії громадського транспорту Рівного по-різному ставляться до можливої технічної революції у Рівному.
Я думаю, що це буде трошки в гіршу сторону, бо поки там це все воно настроїться, поки то по перерахунку там чи як воно там вийде, поки дізнаєшся, чи оплачено, чи не оплачено, це буде трошки затримувати рух, мені здається.
Впровадять, то буде.
Як думаєте, це позитивно чи негативно?
Я не знаю. Я не в курсі.
Я не користувався їм ще, але так як водію, то було легше.
А чому легше?
Ну то що електронний, то не то, що вже давати здачу, таке, о, там повертатися, я логічно.
Звісно, покращить, тому що не будеш зайнятий нічим, а так здачу мусиш давати. Отвлікаєшся трохи.
За кордоном давним-давно вже воно працює і працює дуже ефективно. Людина зайшла собі, розрахувалася карточкою і все.
Але впровадження електронного квитка є ще один нюанс, який не дуже до вподоби може бути рівнянам. Зокрема, проїзд у громадському транспорті Рівного може здорожчати.
А запровадження електронного квитка в будь-якому випадку, як наслідок, буде те, що тариф, певно, прийдеться збільшувати, тому що буде обслуговування цього процесу, буде організація, яка буде мати свій відсоток за обслуговування самого електронного квитка. Тобто, я думаю, що це може здорожчати проїзд.
Досвід всіх інших міст говорить, що потягне однозначно. Зараз приїздять інвестори, які пропонують дуже багато, що вони будуть, правда, заробляти з того, ну, однозначно, тому що вони будуть інвестувати в валідатори, в бокси самообслуговування. Але найголовніше, потрібно в наших зобов'язаннях зробити це максимально з користю для наших мешканців і з мінімальним підвищенням тарифу.
Ми поцікавилися у рівнян, чи готові вони платити більше за проїзд у громадському транспорті у разі запровадження е-квитка.
Взагалі не готова, ну але якщо підніметься, то звичайно, що виходу не буде, доведеться платити.
Ну, я пенсіонер, то я, ну, в мене вже проїзд, я заробив проїзд.
Чесно кажучи, ні. Ну, мене, в принципі, зараз все влаштовує і так.
Тут не готовий сказати.
Не скажу. Ну, здорожчання — це погано. Ну, чим дешевше, чим краще для людей. А за електронний квиток так. Я за.
Ну, я не знаю, дивлячись, наскільки це підніметься ціна, якщо там гривня, 2, 3, ну я думаю, це не суттєво.
Ну, я думаю, що так зараз ціна така вже 12 гривнів зараз, знаєте.
Будуть їздити. Скільки би, да, будуть незадоволені, але будемо їздити. Від цього нікуди ми не дінемося.
Колись в дитинстві ми мріяли, що коли виростемо, то будемо пересуватися на літаючих машинках. Але до цього стрибка прогресу нам ще далеко. Нині ж сподіваємося на запровадження електронного квитка у транспорті. Але і з цим не все легко. Щось завжди не так. То не вистачає політичної волі, то ковід, то війна. І новообрана влада обіцяє вирішити цю проблему. Чи вдасться їм – побачимо. Чи ця проблема теж перейде у спадок вже наступній владі? Це проєкт «Рух по колу». Мене звати Вікторія Петренко, і ми говоримо про багаторічні проблеми міст і сіл нашої області.